Допомога разова 2,2 мільйонів гривень. Це не 10 тисяч гривень, навіть не 100 тисяч гривень, а більше 2 мільйонів гривень допомога людині. Особливо в умовах економічної кризи в Україні, про яку всі розповідають. І тут ось такий джекпот цьому працівнику. Оця разова допомога. Та багато громадян, коли дізналися про цей випадок, були обурені тим, що державні службовці отримують такі значні суми. І ми сказали, що це за суми. Тоді як середня пенсія в країні становить 5816 гривень. Навіть порівнювати не можна оцю цифру 5816 гривень з оцією сумою. Це середня пенсія. А пенсіонери отримують ще менше, ніж 5816 гривень. І їх більшість. А державний службовець отримує інші суми. І ось ця прірва розділяє цих людей, цих пенсіонерів. Представники Національного банку України поки що не надали офіційних коментарів щодо виплат Любові Писаної. І я розумію, чому вони не надали. Ну як вони можуть сказати, за що ось такі суми виплат? От уявіть, що може написати керівництво Національного банку? Як? За що? Ось ця разова допомога в умовах економічної кризи в Україні. Я їх розумію. Однак, згідно з чинним законодавством, такі виплати є законними, бо у відповідності до законодавства чиновники отримують інші суми виплат. І це дозволяє закон. І передбачені це оці суми для державних службовців, які виходять на пенсію. Умовно кажучи, спецпенсії. Для тих людей, які працювали на державних службах, і вони отримують оці розміри, бо для них інший розрахунок. І ми кажемо в наших відео про пенсії, чому така різниця? Бо інший підхід, інший механізм.